Учора, 7 жовтня, близько 10 ранку, запоріжці чули серію вибухів. Одна ворожа ракета поцілила у територію біля багатоквартирного будинку. На місці, де росло дерево, нині утворилась прірва глибиною понад 2 метри. Вибуховою хвилею знесло балкони квартир, вибило вікна та пошкодило автівки, що стояли поруч. За попередньою інформацією, травмувалась одна людина.
На кухню прийшла, їсти собиралась готова, як бахнула. Ну, чую, сусід кричить, гукає. Виходять, а в їх вже вікно вилетіло, вони тут всі перелякані, стекла лежать. Ну, мене Господь Бог милував. Всі стекла цілі. Ну, все. І пішли, поїхали.
Зранку 6 жовтня окупанти влаштували справжній терор запоріжцям. Випустили 7 ракет С-300 по місту. Руйнувань зазнали житлові будинки. Ось цю чотириповерхівку поділило навпіл. Зруйнований цілий під'їзд. Нині підтверджено загибель 12 мешканців, ще понад 10 вважаються зниклими безвісти. Рятувальники досі розбирають завали. Точну кількість загиблих та постраждалих назвуть тільки після завершення пошуково-рятувальних робіт. У будинку перевіряють можливість відновлення подачі електрики, воду та теплопостачання.
Роботи по відновленню електропостачання разом з РЕС ми будемо починати зараз. Хотіли почати трохи раніше, бо була повітряна тривога. І починаємо роботи по відновленню водопостачання разом з водоканалом. Заплановано спільно з концерном міські теплові мережі розглядання питання, як буде відновлюватися теплопостачання та підготовка до опалювального періоду.
Напередодні під прицілом рашистів опинився Харків. Внаслідок удару по місту двома ракетами С-300 загинула 46-річна жінка. Пошкоджень зазнали об'єкти інфраструктури. Також стали відомі подробиці щодо постраждалих внаслідок обстрілу лікарні у Куп'янському районі. Дві медсестри поранені, лікар-анестезіолог загинув.
Протягом доби, за інформацією обласного центру екстреної медичної допомоги, в Куп'янському районі з пораненнями госпіталізовано 63-річного чоловіка та дівчинку 9 років. Її стан медики оцінюють як середньої тяжкості.
У вівторок, 4 жовтня, загарбники випустили близько 30 снарядів з градів та важкої артилерії по Нікополю. Внаслідок обстрілу постраждало 4 чоловіки, двох госпіталізували. Також снаряди понівечили понад 30 багатоповерхівок, пошкодили школу, промислове підприємство, зерновий елеватор та адмінбудівлі.
Місто лишилося без води, пошкодження електромережі, насосної станції водоканалу. Понад 7 тисяч родин без світла. Половину енергетики вже підключили. У Покровській громаді Синельниковського району через ворожу атаку загорілися склади сільгосппідприємства. Вогнеборці полум'я загасили. Люди не ушкоджені.
Жителі Нікопольщини знаходились під постійними обстрілами ще кілька ночей поспіль. Загалом з 5 по 7 жовтня по громадах району рашисти випустили кілька десятків снарядів. Постраждали багатоповерхівки, приватні будинки, транспортне підприємство, газогони, електромережі та навчальні заклади. Тетяна Пода, Олександр Гоц, Микита Дейнега, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.